Не хочеш розповісти про свої кошмари щоночі одне й те саме. Це тато? Ми не зможемо рухатися далі, доки ти не викинеш його з голови. <звачний> батько був монстром, ти сам знаєш. То був нещасний випадок. Та коли через кілька років зникли ті п'ятеро дітей. Я зрозумів, що її вбили. Він убив. <звеч> ти ніколи не думала навідатись до Фреді? Моя сестра зараз тут. Куди ти тікатимеш? Навіщо їй моя сестра? До ранку половина міста помре.